Неймовірним небесним батьком, яким чином ми можемо тут бути на землі провідниками Його благодаті. Як Господь може нас використовувати посеред людей, з якими з вами ми взаємодіємо. Що ми можемо їм віддати. Тут дуже, дуже цікава ідея, що ми з вами не є генераторами якогось благословіння. Тому що все благословіння, яке ми з вами маємо, то від Небесного Батька. Але що ми можемо дати через Батько Небесного цьому світу? Ми можемо світити, як сьогодні вже було про це сказано, а ми можемо і бути в темряві, і нічого не дати. 1 Петра, перший розділ з 3 по 5 вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Ми маємо спадок, народ Божий. Нехай це нас мотивує, нехай це нас підбадьорює, коли нам тяжко. Нехай це нам дає сили бути світлом тут на землі. Нехай це нас мотивує для звершення добрих, корисних справ. Нехай ця істина, вона нам дає розуміння того, що все, що я отримав, оце все фінансове забезпечення, що я маю його віддавати для збудовування Божої церкви. Радість, мир, відносини з Богом, нагорода на небесах – це той спадок, який нас чекає на небесах. Далі, говорячи про те, яким чином небесне батьківство воно відображається посеред людей, посеред нас. Окрім того, що Він Бог люблячий, окрім того, що Він дає нам спадок, Він також нас дисциплінує. Як би нам <laughs> не було дуже неприємно про це чути після того, що Він нас любить кожного. Він дисциплінує нас. В Післанні до євреям написано наступний, 12 розділ, 6 вірш. Бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Про це дуже не хочеться говорити. А ще більше і слухати, а ще більше і приймати, а ще більше після того, як Господь нас дисциплінує, звертатися до Нього зі словами «вибач».
Ми взагалі такі люди, що ми хочемо, щоб все було по комфорту, щоб ніхто нас не дратував, щоб ніхто нас не займався над нашим вихованням. Ми не хочемо всього цього. Чому? Тому що ми самодостатні, тому що ми знаємо, як нам потрібно робити, ми знаємо, як себе вести, ми все це знаємо. Особливо люди такого старшого, дуже поважного віку. В Божому батьківстві все по-іншому. Ви нічого не знаєте. Ми з вами нічого не знаємо. Ми з вами нічого не розуміємо. Ми з вами можемо тільки звертатися до нашого Небесного Батька за мудрістю, за порадою, для того, щоб Він нам допоміг, щоб Він нам підсказав і щоб Він далі продовжував нас оберігати. Він дисциплінує кожного із нас. І я впевнений, що всі ви тут можете засвідчити, яким чином Бог дисциплінує в вашому житті через різні обставини. Але при всьому цьому, друзі, Євангеліє говорить нам про те, що Господь не дасть більше, аніж ми можемо з вами прийняти, осягнути, передати і так далі. Він знає кожного із нас, Він знає наші потреби, Він знає наші турботи, Він знає, і на що ми здатні з вами. І при всьому цьому, що Він дисциплінує, Він не дасть більше. Послухайте, особливо, якщо ви зараз проходите дуже, досить тривало, можливо, і такої досить тяжкі обставини вас спіткали, повірте, так говорить Боже Слово, що Він не дасть вам більше, ніж ви можете осягнути. Він може дисциплінувати, але при всьому цьому Він тут. Він вас. Побачте Його, почуйте Його. Більш того, Його небесне батьківство, воно вимагає поваги до Нього, як до небесного батька. Послухайте, Ефесянам 6 розділ, 1 вірш. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Заповідь, да не буде у тебе інших богів. Це про що? Це є про повагу. Це є імперативне повеління, яке не обговорюється. Да не буде в тебе ніяких інших батьків. Він вимагає поваги до себе. Він вимагає часу до себе. Він вимагає стану, при якому ви, не дивлячись ні на що, тримаєте його у фокусі. Бо він небесний батько наш. Він вимагає дуже уважно його слухати. Він вимагає робити те, що він говорить. Він дуже вимогливий. Він має на це право, тому що він небесний батько наш.
Він не терпить зневажного відношення до себе. Він є ревнителем своєї слави. І я впевнений, що на сторінках Старого Завіту ми з вами бачимо, яким чином він діяв посеред ізраїльського народу, як він очищав ізраїльський народ, і як він працює з нами, яким чином він наше серце формує, через які обставини він, через які оці скальпелі він відсікує непотрібні гілля нашого з вами серця. Він вимагає поваги до себе. Більш того, він вимагає бути свідками Його царства. 1 Петра, 1 розділ 14 по 16 вірші. Як слухняні, не застосовуватись до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Тут на землі ми маємо разом із вами демонструвати нашу з вами ідентичність в Ісусі Христі. І вона полягає в тому, щоб наше життя воно було освячене, щоб наше життя відповідало тим Божим стандартам. І воно буде відповідати лише тоді, коли ми з вами будемо розуміти нашу з вами ідентичність. Нашу відповідність дав нам Ісус Христос. Його святість нам поставлена у праведність. І Він вимагає бути свідками Його царства. Ми маємо дуже пильно, дуже пильно спостерігати за власним серцем, не за сусідом, не за іншими братами та сестрами, за своїм серцем. Яким чином Небесний Батько мене формує, яким чином я в Його святості, під впливом Його святості, під впливом Його скальпеля Євангелія формуюся, а якщо бути точнішим, реформуюся. Яким чином Він мене веде? Друзі, Він вимагає бути свідком Його царства тут на землі. І останнє. Наш Небесний Батько. Це дуже важлива ідея. Він вічний. Єремія 10:10. А Господь, Бог правди, Він Бог живий та Цар вічний. Від гніву Його затрясеться земля і не знесуть Його гніву народи. Небесне батьківство, воно вирішило проблему всіх нас через Його вічність. Я впевнений, що кожен із нас, якщо є батько живий, ви би хотіли, щоб він ще жив.
Якщо батько вже немає в живих, ви би хотіли, щоб він був поруч, не дивлячись на те, яке життя він прожив і як він з вами відносився. Батько є батько, мати є мати. Але небесне батьківство, воно цю проблему вирішило. Наш Бог Небесний, Він вічний. Ми його ніколи не втратимо. Ніколи Він на нас не подивиться з суворим поглядом. Ніколи Він нас не полишить свого батьківського піклування, благословіння, спадку. Він завжди буде працювати над нами, Він завжди буде реформувати наше серце, Він завжди буде дисциплінувати нас. І це буде віки вічні. Він вирішив цю проблему батьківства. Він завжди поруч із нами. І ми завжди зможемо відчувати Його теплу, підбадьорюючу руку. Тут на землі і там, в славі в небесах. Отож, народ Божий, якщо ви сирота, якщо ви втратили батьків, то нехай вас потішить слово про небесного батька, який поруч із вами. Якщо ваші батьки живі, хоча б один, цінуйте його, любіть, звершуйте волю Божу у відношенні до батька або до батьків. Якщо ви сьогодні батько, дивіться, наприклад, небесного батька та будьте його проекцією для своїх дітей тут, на землі, для слави нашого небесного батька. Я би хотів, щоб зараз ми помолилися. І особливим чином дякували Богу за те, що Він наш небесний батько. Він неймовірний батько. І згадували про тих сиріт, які є сьогодні в нашій країні, які втратили батька тут земного, але нехай вони осягнуть те, що є Батько Небесний, який завжди поруч і який вічний. Давайте помолимось. Батько Небесний, в цей час діти Твої, ми хочемо дякувати за те, що Ти завжди з нами. Ми дякуємо Тобі за те, що відчуваємо Твою присутність. Ми дякуємо Тобі взагалі за цю унікальну привілею називатися Твоїми дітьми. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який поєднав нас, який з'єднав нас з Тобою, дорогий Бог. Ми дякуємо Тобі, бо колись ми ходили в цьому світі і не знали про Тебе. Але Ти знайшов нас. Ти зробив перший крок любові по відношенню до кожного із нас. І ми цього не заслужили і не заслуговуємо по сей час. Ми дякуємо Тобі, дорогий Ісус. І водночас ми хочемо молитися за дітей-сиріт нашої країни.
Ми просимо, Боже, щоб Ти особливим чином піклувався про них. Бо немає сиріт в Твоїй присутності. Всі ми діти Твої. Батько, і ми хочемо, щоб ці діти, вони відчували Твою руку, щоб вони відчували Твою опіку, щоб Ти благословив їх тут земними батьками, щоб Ти дав тих людей, які зможуть піклуватися за них. Ми молимось, Господи, за ці сім'ї, які не мають такої можливості. Ми молимося за цих дітей, <clears throat> які знаходяться в різних обставинах, хто в окупації, хто вивезений на територію окупанта. Поблагослови, збережи для Твоєї слави. І нехай сьогодні лунає молитва за сиріт. І нехай сьогодні ми ще раз і ще раз проаналізуємо своє серце і нагадаємо собі, що Ти наш Небесний Батько. І дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Друзі, ми будемо закінчувати наше служіння співом і молитвою. І підходячи вже до кінця, ми скоро будемо прощатися з вами. Заспіваємо псалом про любов Христову. І я не можу не закликати, не дати можливість у цей такий останній час, щоб ті люди, які, можливо, відчувають себе духовно, знаєте, сиротами, хочуть покаятися, примиритися з Господом. Ми закликаємо вас, можете підійти наперед для того, щоб помолитися Богу разом з нами. Якщо вас торкається Святий Дух, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно це зробити, якщо ви ніколи цього не робили, то вам потрібно це зробити, примиритися зі своїм Небесним Батьком, відчувши Його любов, будучи повноцінною Його дитиною. Хай Бог благословить кожного. Давайте заспіваємо. Любов Христова, вона як сонце.
Любов Христова, вона як сонце, що сяє в небі над світом всім. Любов Христова на кожнім кроці ми бачим велич, красу її. Любов святая, любов Христа, вона зі мною завжди була.
Коли я падав, ласкаво підіймала, і далі в небо мене вела. Коли я падав, ласкаво підіймала, і далі в небо мене вела. Любов Христова, там на Голгофі страждав Спаситель за грішних нас. Любов Христова ціною крові Він відкупив нас навіки спас. Любов святая, любов Христа, вона зі мною завжди була. Коли я падав, ласкаво підіймала, і далі в небо мене вела. Коли я падав, ласкаво підіймала, і далі в небо мене вела. Любов Христова, вона й сьогодні до себе кличе усіх людей. Спіши, мій друже, до ніг Ісуса, у нього знайдеш життя нове. Любов святая, любов Христа, вона зі мною завжди була. Коли я падав,
Слава Богу! Слава Богу, друзі! Давайте ми зараз помолимося, подякуємо Господу, що Господь і сьогодні був з нами, дав нам цю зустріч. Будемо дякувати Богу і молитися Йому. Є одне прохання, щоб ми згадали в молитві, і ви згадували сестру Каріну Савченко, нашу сестру в молитві, щоб Господь її зцілював, давав їй сили. Давайте помолимося. Господи, славимо Тебе, дякуємо Тобі. Ти наш Господь, Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти наш Батько Небесний. І ми так багато сьогодні чули слів втіхи і слів настанови, Господи. Ми хочемо дійсно ці слова, ці знання, які сьогодні ми отримали, це слово, яке сьогодні торкалося наших сердець, ми хочемо, щоб це все проявлялося в нашому житті, приносило нам особисто зцілення, а також ми могли це передати іншим. Благослови нас, Господи, просимо Тебе за сестру нашу Каріну, за її зцілення, Господи, іменем Ісуса Христа ми просимо, щоб Ти її зцілив, щоб Ти торкнувся її тіла і благословив її, дав їй сили, Господи. І ту дорогу, якою Ти проводиш цю сім'ю, Господи, дай їм сили просто. Ми просимо Твого благословіння. Благослови нас, церкву Твою, поведи нас, Господи, далі і в нашому житті, щоб Ти, Твоя сила, щоб Дух Святий діяв через нас, проявляючи себе і торкаючись інших людей, щоб Твоя благодать, вона розповсюджувалась через нас. Ми просимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Займайте місця, друзі. Наше служіння підійшло до кінця. Наш графік, він зараз з'явиться на екрані. Понеділок, є можливість приходити, молитися за військовослужбовців, за рідних, близьких, хто на фронті. Середа, питання-відповіді. У нас біблійна година, да, буде продовжуватися. П'ятниця, молитовне служіння, субота, молодіжне, неділя також є підліткове, малі групи серед тижня. Наступної суботи я хочу попросити, щоб ви молилися. У нас буде вечір надії, захід для родин загиблих військових у нас в церкві. Ми запрошуємо родини, які втратили рідних, ми запрошуємо матерів, дружин, батьків. І тому, по-перше, моліться за це, тому що це вже не вперше ми проводимо це, і до нас приходить більше 30 сімей. І якщо ви знаєте таку сім'ю, будь ласка, підійдіть до мене, дайте контакти, запросіть. Це буде субота наступна, 15:00. Можете особисто запросити. Якщо треба, щоб я запросив, ми запросимо. Моліться за це, добре? Це буде субота, наступна субота. Ще в нас по плану, ми з братами вже затвердили 14 грудня як хрещення. У нас буде водне хрещення 14 грудня. Тому хто готується, хто ще не чув, це 14 грудня у вас буде особливий день. Моліться Богу також. Моліться Богу, тому що є виклики, є труднощі. Моліться Богу за тих, хто готується, вони також мають певну боротьбу. Друзі, ще одне оголошення. В нас в коридорі є література. Це видавництво одне, от тільки сьогодні є можливість, вона не безкоштовна. <laughs> Да. Ну, мало що в нашому житті взагалі безкоштовного сьогодні. Вона коштує там якихось грошей, але є можливість от подивитися, і ви можете її придбати. Там будуть сестри, які послужать і вам все розкажуть. Тому можете підійти поцікавитися. Це тут біля сходової клітини. Добре, друзі. Зараз ми не спішимо, не йдемо додому, як завжди, чай, кава. Можливість пожертвувати на кафе також зберігається, там є баночки. Хай вас